Хто це дзвонить? Алло, тато, привіт.
Привіт, синку, як справи?
Все добре, а вас як?
Слухай, ми з мамою затримуємося на роботі. Підбери прикраси для ялинки, будь ласка. Коробка з прикрасами у шафі у вітальні. Дякую, синку.
Добре, я підберу. Хто це? Хто це проходив? Ну ладно, може, мені показалось. Ну, все-таки мені треба йти прикрашати, тому прикрашу краще ялинку. Не припомню, щоб у нас був такий ельфік. Напевно, батьки купили новий. Ну, зато він дуже красивий, він прям підійде під ялинку. А якраз я знайшов коробку, тут якісь батарейки. Щось тут затемно.
Вау! Яка красива гірлянда. Що це за лялька там? Що це? Зараз подзвоню і запитаюсь тата за цей шар. Там щось написано? Шар відкриє твою правду, якщо ти поставиш правильне питання. Ще й загадки. Тато чудово постарався. Ще наберу його. Тато, я тут знайшов якийсь шар і записку. Що це означає?
Шар? А, той шар. Це просто стара сімейна річ. Не чіпай його зайвий раз.
Просто сімейна річ, а тоді чому записка?
Це довга історія. Ми поговоримо про це, коли повернемося додому.
Ви щось від мене приховуєте?
Це нічого важливого, просто не розбивай його, добре? Він дуже цінний.
Ну, добре, але обіцяйте, що ви мені розкажете все, як є, коли повернетеся додому.
Звісно, звісно, розкажу. Дякую, що прикрашаєш ялинку.
Будь ласка, па-па.
Пока.
Краще я візьму оці от гірлянди, цю записку, цей шар дивний. І цього ельфіка поставлю під ялинку. Не буду багато прикрашати, хай мені допомагають батьки. Вау, яка красива різдвяна зірка! Але звідки вона ж тут? Я ж такої не купляв. Щось тут занадто багато странностей. Ліпше запитаю про це у батьків, коли вони приїдуть. Вау, як вони красиво світять! Але їх ще треба буде розплутувати. Ну нічого, зараз намотаємо. Друзі, я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Надіюсь, що вам сподобався і самий сюжет відео, і ялинка, яку ми прикрашали. Надіюся, що вам все дуже сильно сподобалось, а за вами є загадка, яку ви маєте розгадати. Як появився ельф та яку роль він зіграє в наступних серіях, і що буде в наступній серії. Також ви можете поучаствувати на сценарій відео, написавши свій коментар під постом з ссылкою на це відео в телеграм-канал. Я вам всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Всім па-па!